Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Історія Угорщини 17 століття. В цей час розпочинається правління Рудольфа II Габсбурга, і в Угорщині в цей час проживало 3,5 мільйона осіб. З другої сторони вже правили трансильванські князі, такі як Жигмунд Ракоці, якого змінив Габор Баторі. А вже при Матяші II Габсбургу в 1606 році було укладено мир з Іштваном Бочкаї, що гарантував релігійну свободу. У 613 році князем Трансильванії стає Габор Бетлен, який створив першу армію Трансильванії. В 620 році його обирають королем Угорщини. Фердинанд II розпочав процес рекатолизації. Саме він тоді керувався знаменитим правилом: «Краще пустеля, ніж країна, населена єретиками». Це період 30-літньої війни, і в цей час утворюється нова етнічна спільнота – мадяраби, угорці, що прийняли іслам. Після Фердинанда III в Трансильванії до влади приходить Дьордь І Ракоці, який відвоював майже всю Угорщину. І саме в цей період, в 1648 році, утворюється Вестфальський мир, де дарували права, великі права протестантам. Саме в цей час і з'являється знамените Токай Оссу, яке пов'язано з Жужаною Лорантфі, дружиною Дьордя І Ракоці і матір'ю наступного князя Трансильванського Дьордя II Ракоці, який, до речі, фінансував вчені досягнення Яна Амоса Коменського. Вже при Леопольду І Габсбургу розпочинається звільнення Угорщини від османів, яке закінчується в 1699 році знаменитим Карловацьким миром і вигнанням повністю османів з Угорщини. У 661 році князем Трансильванії в другій частині Угорщини стає Міхай Апафі, який вів боротьбу проти Австрії. Він, до речі, став продовжувачем тих трансильванських традицій, які переросли у війну за незалежність, яку очолив знаменитий король Верхньої Угорщини Імре Текелі, який одружився з красивою Ілоною Зріньї. І трошки угорської мови. Пекар – пейк, коваль – ковач, гончар – фозикош, столяр – остолош, кравець – сабов, пасічник – мейгес. До зустрічі!